З вами Всратий Біткоїн.
Небезпеки в криптосвіті. Крім добре відомого аспекту волатильності криптовалюти, ми збираємося більше зосередитися на інших проблемах, які можуть виникнути під час використання криптовалюти, наприклад, кіберкрадіжки та зломи. Ваша криптовалюта може стати мішенню злочинців, оскільки це повністю онлайн анонімна робота. Фішингові атаки є найпоширенішим методом отримання доступу до криптогаманців або навіть торгових платформ. За допомогою фішингу користувачів обманом змушують розкрити свої особисті дані, такі як паролі та сид-фрази від криптогаманця. Користувачі часто надають хакерам доступ до своїх криптовалют, навіть не усвідомлюючи, що саме відбувається. Ось чому важливо відстежувати найновіші криптовалютні загрози, якщо ви з ними зіткнетеся, щоб ви могли захистити свої активи. Як уникнути криптошахрайства? Є кілька речей, про які слід пам'ятати та перевіряти, щоб уникнути будь-якого криптошахрайства. Наприклад, проведіть коротке дослідження про лідерство проєкту. Якщо хтось з учасників проєкту мав справу з шахрайством чи чимось подібним, краще просто триматися якомога далі від цього проєкту, оскільки це може бути шахрайством. Не приєднуйтеся до проєкту лише через підтримку знаменитості. Наразі проти Кім Кардаш'ян і Флойда Мейвезера-молодшого подали позов за просування криптопроєкту, який виявився шахрайством. Імовірно, знаменитості навіть не знали, що це шахрайство, але люди все одно втратили на ньому великі гроші. Якщо проєкт обіцяє вам високий прибуток, біжіть. Проєкт може запропонувати вам високу віддачу, але це трохи ризиковано. Тож, якщо хтось обіцяє високий прибуток, незважаючи ні на що, краще зробіть кілька кроків назад, можливо, воно того не варте. Це, звичайно, зрозуміло, але слідкуйте за будь-якими помилками або просто неправильною граматикою. Це червоні прапорці, які вказують на те, що буквально не більше кількох розробників прочитали технічну документацію, а аудит взагалі не проводився, що свідчить про недостатній об'єм зробленої роботи, що може бути підозрілим. Правила криптобезпеки. Рекомендується працювати з вже перевіреними біржами. Великі біржі, які широко відомі криптоспільноті, надають лише певну кількість своїх токенів, тому, якщо сервіс, який вас цікавить, не в списку лідерів, спробуйте з'ясувати причину. Якщо ви використовуєте децентралізовану біржу, перевірте посилання на програму, перш ніж ви підключаєтеся до свого гаманця. На багатьох підроблених вебсайтах, які практикують фішинг, може бути змінена лише одна літера, дві літери поміняні місцями або замінені цифрами, на відміну від посилання, яке використовують перевірені децентралізовані біржі. Двічі-тричі перевірте посилання, на яке ви переходите. Не довіряйте нікому, незалежно від того, чи називають вони себе урядовцями, знаменитостями чи просто випадковими людьми.
Всі ті, хто зв'язується з вами напряму з проханням отримати оплату в криптовалюті або пропонує вам інвестиційну можливість, є потенційними шахраями. Ви можете отримувати повідомлення з посиланнями в Instagram і Telegram, повідомлення в Discord, у яких стверджується, що ви виграли в розіграші, або навіть повідомлення у Facebook, які перенаправляють вас на криптоплатформи, про які ніхто ніколи не чув. Вкрай важливо, щоб ви не переходили за цими посиланнями та пам'ятали, що ніхто не надішле вам два ефіра, якщо ви надішлете їм один ефір. Ніхто ніколи не пропонує кілька біткоїнів безкоштовно, як частину роздачі. Якщо ви отримуєте електронні листи чи повідомлення від біржі чи проєкту, також обов'язково прочитайте все детально. Нерідко хакери надсилають електронні листи, які можуть виглядати так, ніби вони надійшли з офіційного облікового запису, але коли ви перевіряєте адресу електронної пошти, ви бачите, що вона є підробкою. Перш ніж почати інвестувати, відхиляйте будь-яку пропозицію, яка вимагає від вас початкового внеску, особливо якщо його потрібно сплатити в криптовалюті. Все, що вам зазвичай потрібно для початку роботи з криптовалютою, це лише ваша банківська картка, як це буває на перевірених біржах, таких як Binance або Crypto.com. У цих випадках вам потрібні лише кошти на вашому рахунку, тому ніхто не проситиме вас надіслати їх на іншу адресу. Активуйте двофакторну аутентифікацію для будь-якого типу криптогаманця або біржі, яку ви використовуєте. Майте на увазі, що навіть це не забезпечує 100% гарантії захисту, наприклад, як ми бачили під час злому Coinbase. Висновки. Ніколи не інвестуйте в проєкт, не дослідивши його заздалегідь. Будь-хто може стати жертвою хакерів або фішингових атак, тому ваш обов'язок знати, що жоден веб-сайт, особа чи програма, окрім гаманців, ніколи не вимагатиме від вас розкрити ваш пароль, приватний ключ або сид-фразу. Криптоактиви, якими ви володієте, не можуть бути доступні або викрадені без трьох найважливіших функцій – пароля або пін-коду, приватного ключа та сид-фрази. Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео та у вас є інші запитання про те, як захистити свою криптовалюту, не соромтеся, задавайте їх у коментарях. Побачимось, бережіть себе!
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.